У центрі Дніпропетровська в неділю проходило народне віче на честь 200-річчя Тараса Шевченка. На площі Героїв Майдану зібралося близько тисячі осіб. Зі сцени виступали представники церкви, діячі культури, активісти та політики. Багато з них читали твори Шевченка. Детальніше Христина Венгеляускайте.
Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Цього дня політика відійшла на другий план. Тисячі людей долучились до народного віча, аби вшанувати пам'ять Тараса Шевченка. Коли зі сцени читали вірші, від емоційних виступів люди не могли промовити ані слова.
І світає, і смеркає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває.
Порядок на Майдані охороняли козаки війська Запорізького. Вони також звернулись до народу.
Мы призываем всех казаков помнить, какого они роду, и не порочить казацкую славу. <clears throat> Вспомним наши истинные корни и посмотрим в глаза друг другу, и преодолеем наших общих врагов.
До народу приєдналися церковнослужителі. Зі сцени вони говорили про мир, закликали містян до порядку. Також помолились за Україну та вшанували героїв Небесної Сотні.
Поддержку мира, поддержку единства нашей страны.
Да, мы одна, мы нация, и поэтому каждый должен быть здесь, что мы показать, что мы есть. Я есть, мой ребенок есть, мы украинцы, мы гордимся этим.
Навіть присутні на Майдані політики забули про красномовні гасла. Зараз дніпропетровці зібрались, аби не дати нащадкам забути Тараса Шевченка. Своїми виступами людей весь день радували творчі колективи, а по завершенні мітингу відбулись урочисті шевченківські читання. Бажаючі прочитали вірші Великого Кобзаря зі сцени для всього зібрання. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.